Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техника в мелочах. Зараз я вам покажу, які ціни в АТБ на 6 квітня 2024 року на овочі та фрукти. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом Техника в мелочах. Далі буде цікавіше. Картопля другий гатунок Україна 16 гривень 49 копійок за кілограм. Картопля рання перший гатунок 32 гривні 59 копійок за кілограм. Картопля фасована 29 гривень 59 копійок за кілограм. Ну, ціни в основному я називаю за кілограм. Картопля відбірна фасована 54 гривні 90 копійок за 1,5 кілограми. Цибуля ріпчаста фасована, перший гатунок Україна. Ціна 21 гривня 59 копійок за кілограм. Цибуля ріпчаста перший гатунок Україна 14 гривень 89 копійок за кілограм. Капуста савойська перший гатунок 34 гривні 59 копійок за кілограм. Капуста червонокачанна Македонія. Ціна 68 гривень 95 копійок за кілограм. Кабачок перший гатунок. Ціна 89 гривень 69 копійок за кілограм. Огірки тепличні перший гатунок 11 гривень за 100 грам. Огірки перший гатунок Туреччина 84 гривні 95 копійок за кілограм. Корінь селери перший гатунок. Ціна 63 гривні 79 копійок за кілограм. Редис перший гатунок. Ціна 89 гривень 95 копійок за кілограм. Перець солодкий червоний перший гатунок. Ціна 18 гривень 15 копійок за 100 грам. Корінь імбиря перший гатунок. Ціна 25 гривень за 100 грам. Часник ранній перший гатунок 16 гривень за 100 грам. Редька дайкон перший гатунок. Ціна 69 гривень 59 копійок за кілограм. Часник перший гатунок 18 гривень за 100 грам. Морква мита перший гатунок Україна. Ціна 16,59 за кілограм. Морква другий гатунок Україна 7,49 за кілограм. Морква перший гатунок Україна 8,95 за кілограм. Буряк перший гатунок Україна 15,95 за кілограм. Картопля перший гатунок Україна 23 гривні 89 копійок за кілограм. Капуста перший гатунок Україна 11,89 за кілограм.
Яблуко сортове, перший гатунок, Україна. Ціна 20 гривень 95 копійок. Яблуко Red Prince, перший гатунок. Ціна 28 гривень 95 копійок за кілограм. Яблуко Red Chief, перший гатунок, Україна. Ціна 29,95. Яблуко зелене, перший гатунок, Україна. 26 гривень 49 копійок за кілограм. Яблуко Фуджі, вищий гатунок, 28 гривень 95 копійок за кілограм. Груша конференція, перший гатунок, 57,95 за кілограм. Груша звичайна, перший гатунок, Україна. Ціна 39,95 за кілограм. Лимон, перший гатунок, Україна. Знижка 20%, ціна 43,95 за кілограм. Ананас, перший гатунок, ціна 86 гривень 95 копійок за кілограм. Манго, перший гатунок, 18,30 за 100 грам. Кокос, перший гатунок, ціна 29,90 за одну штуку. Лимон лайм 14 гривень за 100 грам. Ківі у кошику, другий гатунок, 136 гривень 90 копійок за одну упаковку. Авокадо Хас Ready to Eat, перший гатунок. Ціна 88 гривень 90 копійок за одну штуку. Авокадо перший гатунок, ціна 21 гривня 50 копійок за 100 грам. Авокадо Хас Ready to Eat, 2 штуки. Ціна 109 гривень 90 копійок. Авокадо Хас перший гатунок, Ізраїль. Знижка 10%, ціна 234 гривні 95 копійок за кілограм. Помело перший гатунок, Китай. 72 гривні 95 копійок за кілограм. Банан перший гатунок, Еквадор. Ціна 69 гривень 75 копійок за кілограм. Банан другий гатунок 34,89 за кілограм. Банан Бебі перший гатунок 11,50 за 100 грам. Мандарин перший гатунок, Туреччина. Знижка 8%, ціна 45 гривень 95 копійок за кілограм. Мандарин Муркот 57 гривень 95 копійок. Грейпфрут перший гатунок, Туреччина. Ціна 45 гривень 95 копійок за кілограм. Апельсин перший гатунок 42 гривні 95 копійок за кілограм. Яблуко Голден перший гатунок 24,49 за кілограм. Яблуко Гала перший гатунок, Україна 20,95 за кілограм. Яблуко екстра фасоване перший гатунок 4 штуки 24,50 за одну упаковку. Яблуко Айдаред перший гатунок 24,49 за кілограм. Яблуко українське 17,95 за кілограм.
Яблуко Red Chief, перший гатунок фасоване, 24,49 за кілограм. Томати тепличні, перший гатунок Туреччина, 89 гривень 89 копійок за кілограм. Яблуко Чемпіон, перший гатунок, 24,49 за кілограм. Томати коктейльні, перший гатунок, 13,99 за 100 грам. А зараз я вам покажу, які ціни на зелень без коментарів.
Продуктових магазинів АТБ запрошує на роботу активних та цілеспрямованих працівників, а саме магазинів, заступників керівних магазинів, продавців, охоронців, вантажників та прибиральників. Ми гарантуємо офіційне працевлаштування, чесну та конкурентну заробітну плату, професійне та кар'єрне зростання, навчання за рахунок компанії, роботу поряд з домом. З питань працевлаштування звертайтеся до
Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця. Я впевнений, вам він сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання та економте разом з каналом «Техніка в мелочах». Далі буде цікавіше.